Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Що найважливіше вам треба знати для себе? На що звернути увагу? На зараз, на даний момент. Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що найважливішого вам треба знати для себе? На що звернути увагу? Сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Що найважливішого вам треба знати для себе? Кварент по першому варіанту. На що звернути увагу? Порада. Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви розчаровані відносно того, що відбувається в вашому житті. Є мрії, є бажання, але ви не впевнені в тому, що загалом зможете досягнути. Або хтось уже впевнений в тому, що не реалізує, не досягне те, про що мріє і чого бажає. Відчай, сум, туга, печаль стосовно того, що втратили можливість, надію, сподівання, можливо, на якийсь шанс, на якусь людину, але втрати відбулися загалом. Або, можливо, хтось втратив роботу. Втрата, яка вела вас саме в негативний емоційний стан. Декого невпевненість загалом. Ви відчаї, тому що не впевнені загалом, що досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте, і загалом, чи зможете ви. Зникла впевненість в тому, що надія зникає остання. На даний момент ви в розчаруванні. А в декого була мрія, і ви прагнули досягнути, реалізувати і сподівалися, рухались до цілі, до результату, до здійснення даної мрії, до досягнення бажаного. Але зрозуміли, що це ілюзія. Не своєчасно, не здійсненно. Є декілька варіантів. Свідомо ви зрозуміли, що це не те.
Що своєчасно, і це не те, чого ви бажаєте на даний момент досягнути. Чому й розчарування? Внутрішньо ви розчаровані, але в той же момент здобули для себе ясність по відношенню до того, що ваша мрія нездійсненна, і ви вже не будете рухатись даним шляхом. Вам потрібно змінювати курс, вам потрібно змінювати бачення свого подальшого шляху, своєї реалізації. Що найважливіше вам треба знати для себе? Те, що сприятливий момент реалізувати власні амбіції, потрібно працювати, долати перепони, конкурувати, не втягуватися в конфлікт, хоча будуть саме ті, які будуть виводити вас на емоції, але ви конкурувати конкуруйте, але, власне, кордони обмежуйте даних людей. Вони не повинні виводити вас на емоції. Для вас головне саме в той період, в який ви розумієте, що є амбіції, є цілі, і ви бажаєте щось досягнути, навіть якщо ви відносно чогось отримали розчарування, але є розуміння, чого ви бажаєте досягнути в своєму житті, і ви налаштовані боротися, або ви повинні бути налаштовані боротися за своє місце під сонцем, незважаючи ні на що, ні на кого. І сприятливий момент – рух, або відкриються шляхи, або щасливий момент саме, що принесе вам удачу, щоб досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Єдине, що ситуація потребує – включитися в процес і працювати, незважаючи на перепони і на тих, які вставлятимуть вам палки в колеса. Конкуруватимуть, але незважаючи на них, ви повинні сконцентруватися саме на досягненні цілі. Собака лає, караван іде. Це по відношенню до ситуації з конкурентами або ті, які не бажають, щоб ви реалізували і були успішною, самодостатньою людиною і досягнули того, чого бажаєте. Відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви можете бути переможцем. Ця карта випала. Зверніть увагу на свій настрій, на своє відношення, загалом на емоційний стан. Ви повинні прислухатись до ситуації і впевнено рухатись до цілі, до результату. Ви на вірному шляху. Це насамперед, що ви повинні для себе Зрозуміти і впевнитися саме в цьому. Але не запевнювати себе, а 100% ви на вірному шляху. І якщо ви, прислухавшись до даного розкладу, будете включатись в процес, працювати, обмежувати кордони, пріоритети, не надавати можливості виводити вас на емоції, щоб зливатися енергетично саме в конфлікт з конкурентами або з оточенням, прислухайтесь до інтуїції. Вона вас виведе до перемоги, до досягнення, в реалізацію і отримання саме того результату, якого ви бажаєте. В декого в житті з'явиться чоловік самодостатній, ресурсний, з пропозицією по роботі або по розвитку бізнесу. Партнерські стосунки. Відносно вибору прислухайтесь до інтуїції. Не потрібно сумувати або знаходитись в негативному емоційному стані. Потрібно вірити в себе, працювати і рухатись, використовуючи шанси, можливість. Да, емоційний стан вам заважає рухатись далі, включатись в процес і досягати. Відсікайте. Відсікайте, визначайте, навчайтесь, отримуйте інформацію, аналізуйте, але дійте. Не сидіть в темряві, в сумнівах, в страху, що не здобудете, не досягнете. Емоції. Зрозуміло, що в когось є негативний вплив саме стосовно менталу і стосовно емоційного стану. Вас розкачують саме ці конкуренти, це ті, які негативно впливають на вас. Але ви не повинні дозволяти людям цього робити. І позбутися негативного впливу, обмежити доступ і активно діяти, йти в нове починання. Ну, кожен отримує по правосуддю. Королева жезлів, яка чітко рухається шляхом до досягнення своїх бажань стосовно вас, тобто задовольнити, щоб негативний вплив отримав позитивні результати сам для неї. Вона спостерігає за вами. І вже налаштована святкувати, але не так сталося, як гадалось стосовно неї. Не так швидко. Загалом я скажу, що що вона не робила, дуже швидко отримати те, чого вона бажає. Ну, по-перше, вона не здобуде загалом цього результату, але при умові, якщо ви включитеся в процес очисток і обмеження доступу негативу саме в ваше життя. І не дозволяти виводити вас на емоції, не розкачувати вас.
Свідомо ви повинні розуміти, що в вашому оточенні є ті люди, які негативно впливають на ваш емоційний стан, на ментал і тримають вас в бездіяльності свідомо, щоб ви не досягали те, про що мрієте і чого бажаєте. І, можливо, вже відбувається саме так. Ви тривалий час в щось вкладаєтесь, мрієте, дієте, але не отримуєте. І тому в розчаруванні, в пригніченому стані. Але вам говорять, прислухайтесь до інтуїції. Якщо ви будете залишатися сум, туга, печаль в негативному емоційному стані, то перемогти можливо. Але ситуація потребує відсікти, очистити, пропрацювати, позбутися даного емоційного стану, досягнути балансу рівноваги, наповнення ресурсного стану і діяти, працювати. Або працювати, позбутися негативу насамперед. Ви саме та людина, яка має досвід, яка має розуміння, чого бажає в цьому житті досягнути. Так от дійте. Робіть вибір серцем, в якому напрямку ви будете рухатись, і проявляйте силу волі, силу духу. Достатньо досвіду, мудрості і знань, і внутрішній стержень існує. Відсікайте, зцілюйте, пропрацьовуйте страхи і дійте активно, йдіть в нове починання, трансформуйте загалом ситуацію. Якщо ви трансформуєте, якщо ви включитесь в процес, що б не відбувалося і чого б це не стосувалося. Насамперед це реалізація, насамперед це те, що відбувається в повсякденні вашому житті. От є люди, які прагнуть, якщо навіть вони явно не проявляються або це відбувається не постійно. Тобто іноді дані люди проявляються, але ви в напрузі постійно. Тому що ви вкладаєтесь, але не здобуваєте результату, і ви в розчаруванні. А вам говорять, і порада, це є й порадою, що потрібно трансформувати ситуацію, потрібно поставити крапку на сумнівах, невпевненості, страху і бездіяльності, і негативному емоційному стані. Це потрібно відсікати. Наповнюватись, бути сильною, самодостатньою, працювати, включатись в процес. І таким чином ви зможете, активно діючи, досягнути того, чого ви бажаєте. Є два варіанти. Дієте – досягнете, не дієте – тоді задоволення отримає той, хто негативно впливає на ваше життя, хто спостерігає за вами, хто конкурує і вставляє вам палки в колеса. Ну тут не на фізичному, тут емоційно, ментал. Негативні думки, небажання діяти, пасивність, негативний настрій. І ви зливаєтеся ресурсно, і нема енергії. А вам говорять про те, що ви повинні досягнути наповнення. Тільки в такому випадку ви зможете відчути внутрішню силу, наповнення енергетичне І активно проявитися по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. І от тоді ви досягнете. Тому у вас трансформація відносно внутрішніх пропрацювань насамперед. Ви повинні позбутися. Одним із головних питань – це позбутися негативу і очистити простір від тих, які негативно впливають на ваше життя. Дякую. Що найважливіше вам треба знати для себе, на що звернути увагу? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Емоції переповнюють. Доленосний момент, ви відчуваєте щастя, радість і задоволення саме від спілкування в родині, можливо, на відпочинку. Спостерігаєте, як ваша родина відпочиває, і ви відчуваєте реально задоволення від ситуації, від того, що ви можете провести час, отримати те, що ви бажаєте. І те, що ви досягли реалізації або цілі стосовно особистого життя, те, про що мріяли і чого бажали ще з маличку. Емоційно ви наповнені ситуацією, обставинами, в яких ви знаходитесь. Відносно стосунків з партнером ви відчуваєте доленосність. Те, що ви саме з даною людиною отримали відчуття наповнення. І ви відчуваєте, що от саме в даних стосунках ви зможете і вже й досягаєте, і реалізовуєтесь відносно тих бажань, тих планів, тих мрій, які ви маєте стосовно особистого життя. Що найважливіше вам потрібно знати для себе. Якщо ви на даний момент знаходитесь на виборі відносно реалізації, відносно подальшого шляху і взяли паузу, відпочити, заспокоїтись, відволіктись, то вам говорять по відношенню до ситуації, що ви самодостатні. Якщо ви не маєте розуміння, що вам робити, то ви отримаєте шанс, можливість, туз пентаклів. Ну і потрібно буде працювати. Відносно того, що включатись в процес і працювати, говорять, що ви самодостатні, щоб досягнути того, чого бажаєте. Єдине, чого потребуватиме ситуація, це зробити вибір. Ну а по відношенню до вибору, ви розумієте, чого ви бажаєте. Що ви бажаєте придбати, побудувати, отримати, досягнути. Ну і ви розумієте, що потрібно працювати. Якщо хтось не розуміє, то дана пропозиція, даний шанс, навіть і не розраховуйте, що Ви отримаєте шанс, але не потрібно буде включатись працювати. Ви ресурсна людина. І ви отримаєте саме той шанс, який має значний потенціал розвитку саме й досягнень для вас. Тому потрібно буде включатись в процес і працювати. Тому що даний шанс, дана можливість дасть вам можливість досягнути власне самодостатності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто ви зможете реалізувати і отримати те, про що мрієте і що бажаєте стосовно фінансового і матеріального. Придбати, купити, побудувати. На що звернути увагу? В даний період саме час, якщо ви тривалий час в своєму житті не мали відпустки з партнером, з чоловіком, то говорять, що у вас як оновлення стосунків і відпочинок або відпустка, проведений час разом посприяє позитивно саме на вашу родину, на ваші стосунки, на взаємодію одне з одним. Але в цей час в ваше життя може з'явитися інший чоловік. Або ви мали з ним стосунки раніше, ну або він вам симпатизує і він забажає проявитися і досягнути реалізації своїх бажань і мрій стосовно вас. Незважаючи на те, що він буде в курсі того, що ви маєте родину, його ціллю є ви і реалізація тих планів стосовно вас, яких він бажає досягнути. Родина його не зупиняє. У нього є своє бачення стосовно вашої ситуації, стосовно загалом ситуації, пов'язаної з вами. Але ви повинні розуміти, що ви вправі вирішувати і робити вибір. От чому стосовно вибору й говорять, що ви самодостатні вирішувати, що вам зберігати, а чого позбутися в вашому житті. І от відносно даного чоловіка, який надмінно вважає, що він краще знає, що вам потрібно, ви самодостатні по відношенню до даної людини відсікти, поставити крапку або загалом позбутися, чітко пояснити даній людині, що у вас немає бажань втрачати саме той фундамент, ту родину, ті партнерські стосунки. І при всьому при цьому не просто родину, а кохання. Родину, в якій ви досягаєте реалізації і того результату, про який ви мріяли і якого бажали.
І от ця ситуація загалом посприяє вашому оновленню стосунків з партнером. Ви для себе кожен зрозумієте, ви як станете перед фактом того, що ви зрозумієте, що те, що ви маєте, дуже цінно для вас. І ви не забажаєте втрачати це як новий шанс на оновлення взаємовідносин і стосунків. Чоловік зрозуміє, що ви та жінка, яку він не бажає втрачати, яку він кохає і якою він дорожить і цінує. І родина, ту, яку він має саме з вами, це те, про що він мріяв, це той туз пентаклів, якого він бажав мати, і він бажає і надалі вкладатися в дану родину. Він бажає і надалі проявлятися, але втрачати – ні, він не дозволить. Хоча по відношенню до ситуації більше вказівка йде стосовно вас, що ви повинні поставити крапку по відношенню до людини, яка буде прагнути прояснити для себе можливості, шанси стосовно вас. І завдяки от даному шансу пройде переоцінка в ваших стосунках. Кожен із вас зрозуміє, що не бажає втрачати те, що має. От чому ви й самодостатні по відношенню до даного вибору, який ви повинні будете зробити. І якщо в вашому житті з'явиться стороння людина, третя особа в стосунках, то ви не повинні бути пасивні по відношенню до ситуації, тому що дана людина р'яно налаштована досягати своїх результатів, своєї цілі. Якщо ви вважаєте, що да, його ціль – це родина з вами, змін, яких він бажає, бажає вийти переможцем по відношенню до ситуації. Ну, але навіть якщо він і вважає, що він чітко розуміє, що він досягне цього результату, то оракул говорить, що він знаходиться в ілюзії по відношенню до того, як він бачить ситуацію, те, яким він бачить результат особисто. Якщо ви бажаєте відпочити або побути з родиною, ну, або спілкування з родиною саме наповнює вас, тому що ви знаходитесь в негативному емоційному стані відносно власне реалізації, ви в пошуку роботи і не мали шансу, не мали можливості, то вам говорять, що найважливіше, що вам треба знати для себе, що ви отримаєте шанс покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, що мрія ваша здійсниться, що ви досягнете результату. Власне, що стосується вашої реалізації, ви отримаєте шанс, можливість і досягнете, да, по справедливості. Відчуєте себе щасливою і самодостатньою. Порада для вас, кверент по другому варіанту.
Не потрібно знаходитись в пасивності і відчувати те, що вибір, або ситуація, або обставини, і це як тяжка ноша для вас. Ні. Говорять, що ви знаєте, чого ви бажаєте. Ви знаєте, яким шляхом ви бажаєте рухатись. Насправді, якщо ви так не вважаєте, то говорять, ви самодостатні по відношенню до розуміння. Тільки не потрібно бути пасивним по відношенню до ситуації. Не потрібно вважати, що от зробити вибір – це дуже важко. Надуманість. Відсікаєте, боретесь за своє місце під сонцем. Таким чином і досягаєте результативності. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.